Петро, Ісус і натовп. Із серії Біблійні історії про Ісуса. Перед будинком Петра шумно юрмився натовп, який чекав на Ісуса. Петро намагався навести там лад. Я вам сказав, сідайте, поки не прийде вчитель. Петре, чому ти такий строгий з цими людьми? Взагалі-то це убогі і нужденні, які потребують допомоги Ісуса. Іване, ти повинен вчитися приборкувати натовп. Якщо людей не налякати, вони ніколи тебе не слухатимуть. Це ж просто люди, можливо, їх досить попросити. Але Петро його не слухав, він уже докоряв тим, що стояли ближче до нього. Я вам сказав сидіти, навчіться слухатися. І зрештою, це стосується всіх. Коли прийде Ісус, я не хочу тисняви навколо Нього. Вам треба буде вишикуватися у ряд і чекати своєї черги. Гаразд? Петре, може, ти помиляєшся? Ісус завжди хотів, щоб люди приходили до Нього спонтанно, а так ти їх лише лякаєш. Петро схопив Івана за туніку і, важко дихаючи, подивився йому прямо в очі. Хіба вчитель не казав наставляти їх? Я не знаю іншого способу, щоб змусити їх до порядку, щоб вони не робили безладу, коли прийде Ісус. Я добре знаю, як важко мені буде не допустити, аби щось сталося, аби не виникло сутичок між людьми в штовханині. Якщо ти знаєш інший спосіб зробити все правильно, будь ласка, це натовп твій. Було очевидно, що з Петром цього ранку щось не так. Коли він розлючений, краще триматися від нього подалі. Але Іван не схвалював такої поведінки щодо натовпу. Слухай, Петре, я не хочу ставити під сумнів твій авторитет, але, гадаю, можна знайти інший спосіб поведінки з цими людьми. Ти бачив, як чинить Ісус, коли пристає до них? Він дозволяє торкатися до себе, гладить тих, хто стоїть найближче, сміється і жартує, намагається потоваришувати, втішає їх, лікує хворих і лише згодом просить трохи тиші, щоб промовити до них. Погоджуюсь, але як би не було нас, то він часто потрапляв би в біду. Найпевніше, він і сам би собі раду дав.
Я вважаю, Петре, що ми також повинні почати говорити з ними про Ісуса, про те, ким Він є для нас, що ми робимо, живучи разом з Ним. Петро розгубився. Він був злий, бо Ісус щоранку зникав, відходячи в безлюдне місце, тоді як йому доводилося залишатися тут, аби стримувати людей. Він вважав, що Ісус мав би робити навпаки, спочатку задовольнити потреби юрби, а тоді йти куди хоче. Одного разу, втративши терпіння, Петро навіть пішов його шукати. Але Ісус сказав йому, що він повинен спочатку осмислити те, що сам переживає, аби потім допомогти тим, хто потребує його допомоги. Слова Івана, однак, йому видалися слушними, хоч він і далі залишався розгубленим. Може, ти й маєш рацію, але як будеш говорити з цими людьми, які не хочуть бачити і чути нікого, окрім Ісуса? Іван набрався сміливості. Присядьте всі і послухайте. Ісус прийде, як і кожного дня, але зараз я маю вам щось сказати. Запанувала тиша, Іван продовжив. Ми щодня, перебуваючи з учителем, знаємо, як йому важко. Він з усіма говорить, усіх вислуховує. Здається, він не знає, що таке втома. Навіть нам важко завжди йти за ним слідом. Часом нам важко навіть зрозуміти те, про що він говорить. Але його товариство надолужує всі митарства наші. Ви теж маєте навчитися чекати, можливо, згадуючи своє життя, або звіряючи одні одним сподівання чи тривоги від цієї зустрічі з Ісусом. Не бійтеся, Він ні про кого не забуде і знайде час для всіх. Іван хотів ще продовжувати, але стежкою вже наближався Ісус. Усі встали і мерщій побігли йому назустріч. Петро знову важко зітхнув, думаючи про ще один напружений день, і разом з іншими теж пішов назустріч Ісусові. Він був упевнений, рано чи пізно буде потрібна його допомога. Ісус, видивлялося, не виявляв тривоги через людей, які бігли йому назустріч. Мало того, він, посміхаючись, жестом вітав тих, хто випередив інших, хто був уже близько. Невдовзі прийшла решта, і навіть прибув Петро, який не поспішав.
Він подивився на Ісуса і дивувався, як це так, що він не мав страху перед натовпом, що йому не набридли всі ті, хто просив, смикав його за одяг, благав. Він деякий час дивився, а потім підійшов, щоб, як завжди, навести порядок. Але Ісус зупинив його. Петре, чому ти так багато завдаєш собі клопоту? Дивися, люди просто потребують мене і не зроблять мені жодної шкоди. Ісусе, ці люди повинні навчитися дисципліни, інакше може щось трапитися. Ні про що не турбуйся. Люди хочуть, щоб я позбавив їх страждань, щоб утішив їх своїми словами. Якщо негайно розповіси якусь свою притчу, люди заспокояться, а потім ти зможеш спокійно приділити їм увагу. Спершу треба людей позбавити недуг, і лише тоді вони будуть у змозі слухати. Не можна говорити про їжу з голодним або про одяг з голим. Як тільки будуть задоволені потреби тіла, тоді й дух буде готовий сповнювати свою роль. Петро до кінця не знав, що думати. Він спробував наполягати. Я все-таки думаю, що трохи організованості не забракло б. Принаймні це полегшило б наше завдання. Ісус зрозумів його занепокоєння. Петре, ти з усіх сил намагаєшся піклуватися про практичні речі, але не можеш знайти того спокою, який бачиш у мені. Щоранку я допитуюся у власного сумління, питаю себе, чи все необхідне зробив я для тих, хто потребує моєї допомоги. Я знаю, що люди шукають мене, бо страждають і хочуть оздоровитися. Не бійся, вони не є з тих, хто може завдати мені болю. Ти теж маєш навчитися бути близьким до потребуючих, вислухати без страху їхні потреби, не боятися їхніх проблем. І тоді врешті знайдеш спокій того, хто знає, що робить правильні речі. І тоді вже не будеш надто турбуватися, коли приходитимуть до тебе, чи бігтимуть назустріч, волаючи, чи просто шукатимуть ласки. Петро мовчав.
Мабуть, Ісус каже правду. Він теж повинен навчитися бути спокійним, менше турбуватися про те, що може трапитися в такі дні, як цей. Але як тут встояти на місці, коли бачиш, як люди стискають Ісуса з усіх сторін? Він полишив свої міркування і кинувся стрімголов у натовп, намагаючись навести хоч якийсь порядок навколо вчителя. Це завжди було його роботою, відколи він отримав у спадок човен свого батька, і зараз не міг думати ні про що інше. До знайомства із Ісусом Петро був відомий як Симон. Побачивши його, Ісус сказав: «Ти Симон, Іванів син, і відтепер ти будеш називатися Кифою», що грецькою перекладається як Петро. Єврейське Кифа означає камінь або скеля. Очевидно, слова Ісуса були пророчими. Він передбачив, що Петро стане скелею, на якій побудує Христос свою церкву. І ця його віра стане немов скеля, непохитною, стійкою і надійною опорою для Христових послідовників. А що думав Петро? Чи уявляв себе таким? Навряд. Деякі люди, які читають Євангеліє, не бачать у Петрові цих рис, а інші навіть вважають, що згідно з біблійним описом він такий якийсь був непостійний, нерішучий. Звичайно, Петро мав недоліки, про які Ісус добре знав, тому Він йому скаже: «Я про тебе молився, щоб віра твоя паси мої вівці». Втім Ісус, як і Отець, завжди мав позитивний погляд на людей. Він бачив добрі риси Петра і прагнув допомогти йому їх розвивати. Ісус бачить добре також і у нас, і вони не помиляються, хоча нам може здаватися, ніби ми нічого не варті. То стараймося наслідувати Петра, дозволяючи Богові і його Сину навчати і формувати нас. Бо цим Петро є добрим прикладом такої людської слабкості, але відвертої віри в Христа.
Ми не сильніші від Самсона, не мудріші від Соломона, не розумніші від Божественного Вчителя, не любимо Бога більше від Верховного апостола Петра. Тож не покладаємося на себе, бо каже Писання, хто покладається на себе, той упаде страшним падінням. Скільки разів ми були не такими, як треба, якими б хотіли нас бачити інші, якими б нам треба було бути. Через нас не таких ішли геть знайомі, незрозумілі друзі, ображалися близькі. А скільки разів ми не були такими щодо Бога, який милостиво терпить і очікує, прощає та вірить, що настане час, і ми будемо не такими чи такими, а справжніми, тобто добрими тілом любові. Адже всі люди добрі, просто інколи нам легше сприйняти і повірити в погане, бо воно, мовляв, буденне. А щоб розпізнати добро усьому і всіх, треба наважитися, адже ми звикли, що добро – це чудо, насправді ж це наше життя. Ми можемо бути далеко від образу і подоби, можемо не наважитися вірити, можемо все піддавати сумнівам. Але Бог все одно нас любить, як ту вівцю, що заблукала, в пошуках якої можна залишити все стадо. Ми створили з Бога ікону і всього лиш, та забули, що Він заповідав. Забули, що учитель вчить не тому, що хоче виглядати мудрим в очах учнів. Йому це не потрібно. Він вчить, щоб ми осягнули премудрість і самотужки стали мудрими вчителями, щоби слідували ученню не сліпо, але живо відчували дію мудрості у своєму житті, дію живої мудрості. Діяти за заповідями Божими – це найвищий вияв поваги і любові до Бога. А ікони – пригадування, введення невірних до таїнственного і сакрального. І один святий вчить, що для досвідчених добрим зразком і вчителем є діяння, і спокуса, і добрий спокій. Навчитися радіти навіть труднощам та перешкодам, адже вони дарують нам хоч і болісний, але дуже швидкий і короткий урок, який через цей біль запам'ятаємо надовше. Не треба себе жаліти, дорогі мої, що болить. Краще тішитися, що наступного разу буде вже не так боляче, а може і не заболіти зовсім. Бо коли душа сповнена добром та любов'ю, чи може її щось зранити?
Як тим, хто не має апетиту, допомагає гіркий полин, там і тих, у кого лиха удача, корисно перетерпіти якесь зло. Чи легше вам стає від нарікань, скарг, чи минають незгоди, коли довго плачеш, сваришся, не чуючи співрозмовника, кричиш, не зауважуючи, що власне серце розмовляє пошепки. Потерпи якесь зло. А чи не краще прийняти його в своїй внутрішній оселі з усмішкою? Адже воно вже і так завітало. То навіщо небажаному гостю зумисно показувати, що його тут терплять? Зло множиться дуже швидко. А коли ми на нього відповідаємо тим самим, а інколи і більшим спересердям, то кому від цього радісніше на душі? Віднайти в собі мужність прийняти останню блудницю, поцілувати зрадника, простити ворогам і катам, відповісти любов'ю на зло, поза як зло народжується з браку любові. Ми образ Божий, і він здобувається смиренно мудрістю і уважною молитвою. Цей образ – любов, що від поділу і розтерзання на найменші шматки тільки множиться, а не зникає. Мені часто доводиться спостерігати світлий чистий вогник в очах людей, коли вони читають напис під хрестом у задумі, що на каплиці Боїмів у Львові. Перехожий, зупинись і подумай, чи твої страждання більші за мої. Писання, дорогі мої, називає диявола нечистим, бо він споконвіку відкинув цю благу смиренну мудрість і возлюбив гордість. Тому скрізь у Писанні його названо нечистим духом. А хіба ж може безплотний, безтілесний і непостійний вчинити якусь плотську нечистоту, що його називають нечистим? Однак нечистим його було названо за його гордість, адже він із чистого світлого ангела став мерзенним. Кожен, хто гордий серцем, нечистий перед Богом. Найголовніший гріх – це гордість. Чи є хтось, хоч би хоч раз не подумав, що насправді світом керує зло? Люцифер – князь землі, а Бог – правитель тільки на небі. Несправедливість, гнів, озлобленість, нарікання – хіба ми з ними народилися? Ми ж в дитинстві частіше усміхалися, бо більше цінували найменше, частіше вірили й довіряли. Тоді ще вміли мріяти яскраво й радіти щиро.
Але прийшла звичка і сказала: та ну, добро таке одноманітне, а ти подивися, як багато відтінків зла, яке воно несподіване, видиме і невидиме. І це воно підлаштовується під тебе, твої бажання і забаганки. Ти можеш навіть не докладати зусиль, щоб його знайти. Воно завжди поряд. І так наші душі могли поволі перетворюватися з чистого, світлого ангела в мерзенні закаменілі потвори, якщо, звичайно, ми давали згоди злу. З кожним наступним так наша усмішка викривлювалася в протилежний бік, а двері до серця зачинялися все щільніше. Гордість бо не любить протягів, не приймає свіже повітря ззовні. Та добро ніколи нас не покидало. Воно так само стояло поряд, просто не нав'язувалося, не заманювало солодощами, які зараз же й закінчуються, бо вони миттєві. Добро мирно усміхалося і чекало з надією, що ми самі відчинимо двері свого серця зсередини. Адже людина свобідна, а отже у неї є свобода вибору між злом і добром. Ніхто ж не попередив відразу, що зло приходить без запрошення, а добро завжди поряд, йому тільки треба відчинити двері. Ніхто ж не звернув нашої уваги, що зло може видаватися всюди сущим, але воно не має тіла, предметності. Це всього лиш одні одурманені думки і уява, які можуть тільки як паразити діяти через нас самих. Натомість добро має і дух, і тіло, бо все сотворене та живе – це суцільне добро. Адже Бог створив усе, і було воно добре. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар, щоб я міг уділити вам благословення, і оцініть запис лайком чи дизлайком.